Добре. Тарас Олександрович, перше питання буде в мене трошки не по грі, а про футзал. От рівно рік тому ваш клуб був серед тих команд, які підписали там лист славнозвісної асоціації, який там вимагав зняття Сокола, і була така, що небезпека проведення матчів в Хмельницькому.
Мгм.
Чи сьогодні можете ви сказати на камеру, на жаль, нема делегата, Тарана, чи відчувала якась команда, чи комфортні були услови перебування, чи якийсь там тиск був на вас з боку трибун, гравців, з зовнішніх, з точки зору безпеки якась була сьогодні аномалія, скажімо так?
Мгм. Е, Абсолютно дуже класна атмосфера була футзальна, все було добре. Взагалі ніяких претензій, все було дуже добре. І, ну, я вважаю, видався гарний матч, сподобалося глядачам, і все, що було навколо футзалу, все було дуже добре.
Тоді ще одне буде питання. 8 грудня ваша команда на Фейсбуці надрукувала там звернення до асоціації з приводу розглянути два моменти з приводу суддівства там з Авророю. Чи був якийсь асоціація якось відгукнулась, написала, оцінила? То, що не було в публічному просторі, то, що вимагав ваш клуб, ну, ми не бачили на джерелах. А можливо, якийсь там лист отримав ваш клуб ексклюзивно, що де дається оцінка тим діям арбітрів.
Ні, публічно ми нічого не отримали, але
І особисто клуб не отримав.
знаєте, я не буду зараз сказати, бо я не знаю. Треба, ну, уточнити ці питання. Але я наскільки знаю, що було, нам сказали, що до нас приїдуть арбітри і якось, ну, всі ці моменти якось ми там розглянемо, чи ці моменти, чи зовсім.
Ну, це той семінар, де там, здається, в Урагані був, що там проці.
Ну, так.
І будуть оці...
Здається, так, але, ну, наприклад, по Ні, ну я не знаю, да.
Конкретно по цих епізодах нічого не отримали від асоціації ніякої.
Можливо, треба спитати, але особисто я цього не знаю.
Ну, тоді по цій грі ви сказали, що цікаво для глядачів, як вона з лави запасних виглядала. Ну і здається, що ну, таке враження, що перший тайм все ж таки команда була повністю не готова ваша до тієї гри, яка відбувалася на майданчику.
Так, я хотів би привітати команду «Сокіл», бо дійсно вони сьогодні нас переграли по швидкості, по веденню гри, особливо перший тайм, десь другий тайм, да, ми трошки повернулися до гри, але це вже було запізно. І да, ми сьогодні, ну, програли по грі, без питань.
Ну, а знову ж таки, от нібито й не скажеш, що гра була груба, да, там сьогодні. Щось хтось кого, на відміну там, ну, були там якісь такі моменти певні в попередніх минулого року, але все ж таки перший тайм 11 фолів, і в другому таймі майже там 6-2. Звідкиля це швидкості вплинули на це.
Ну, мабуть, швидкості, да. Я вважаю, що команда не хотіла поступатись, да, така була трошки жорстка боротьба чоловіча. І я не, ну, жорстокості не було, а була жорстка боротьба і, можливо, десь Хлопці і Сокола, і наші трошки десь градус емоцій переважав і, ну, були фоли. А так я не скажу, що гра не була грубою.
Ну, по 5 на 4 ви десь пішли за 5:50, я помітив цю відсічку. 4-1, чи не запізно, як ви вважаєте? Можливо, треба було раніше ризикнути і притиснути Сокіл.
Та ні, ну я думаю, що ми так, ну, 4 на 4, ну, краще грали в другий тайм. У нас були і моменти, і те, що ми не забили, і, ну, я вважав, що, можливо, десь хоча б один м'яч і забити, а потім вже з п'ятим йти. Ну, ні, я думаю, що так, нормально було.
Ну, от, підсумовуючи оцей відрізок дистанції, яка команда ваша зіграла в 24-му році, 9 матчів, 4 перемоги, 5, як би ви оцінили, ну, по традиційній, по п'ятибальній шкалі там.
Ну, погано. Ми почали дуже добре, да, і якось і по руху команди, ну так, дуже добре було, але потім якось, ну не знаю, я не скажу, що в нас були якісь провальні ігри. Мабуть, така гра суха балкою, да.
Ну, а от з сухою балкою.
Ну, але не знаю, там, я не скажу, що там погано ми грали, там і моменти у нас були, там, можливо, я не хочу там про зал казати, да, більш майданчик такий, але всі там грають, і, да, і Сокіл, ну да, ну, можливо, цей фактор трошки вплинув.
Ну і Сокіл там грав також.
Але то, ну, самі винні, треба забивати, треба не допускати таких помилок, як ми сьогодні допустили. Тоді все буде добре.
Ну, бажаю вам гарного Різдва попри поразку Нового року і успіхів в новому сезоні.
Дякую, дякую вам теж.
До побачення.
Да, дякую.